Проституція.
Зеленський вчора підписав закон про легальну проституцію. Є просто ідея. Державні борделі України. Д Б У.
Де було?
Я, короче, думаю, отак, свій бізнес відкривати. Блядь!
А ти Сергійовича уважаєш?
А хто Сергійович?
Начальник наш.
А, Сергійович.
Ти його кинуть хочеш.
Не-не-не-не-не.
Креативний відділ. А, називаємо її собакою.
Давайте розрядимо обстановку. Зараз буде, зараз у нас буде хвилинка жартів про жінок. Давайте, накидайте швиденько. Жінки.
Тоже люди. А? А? А?
Бачиш? Ну, але коли це каже жінка, це не смішно.
Ладно.
У нас ще п'ятдесят секунд. Давайте.
Суспільство ділиться на два е, типи: на жінок і на людей.
Хуйню сморознул жену.
Хорошо. Так, не тобі судить.
Ладно.
М, Двічі в одну жінку не війдеш.
Ну и бать, хуй его знает.
Откуда тобі знати?
Ну, тоже верно. Робота, конечно, я вам так скажу, не сахар, якщо чесно. Працюю з дебілами. Ну, це факт. Що, що вже казати.
Давайте пословиці. Пословиці про жінок.
Якщо ластівка літає низько, е-
Угу. У жінки овуляція.
Скільки жінку не корми, все одно ноги кормять.
дома і стіни жінка.
Угу.
Не плюй в жінку.
Один раз відріж.
Сім разів жінка.
Сім разів. О! Знаєте, це найкраща робота, яка в мене була. А я працював дуже багато. Я продавав двері на вулицях, я робив солодку вату шістнадцять кілограмів на день. Я працював на заводі, де робили пісуари для чоловіків. Вам смішно, але завжди, ну, це складна робота, завжди треба знати, куди вішати, бо різний зріст у людей. Діти, великі мужчини, жінки, які люблять розваги.
Треба вже закінчувати з тим. Мені ввечері треба скинути якийсь скелет, рибу на офіс президента, щоб вони вже розуміли, чи це працює.
Угу.
Давайте так. Я звичайний користувач додатку Є-бля.
Угу.
Я його відкриваю. Що я там бачу?
Можна зробити як, е, типа, в принципі, аналог Тіндера, щоб свайпами ти, типу, обирав собі е, дівчину. Можна зробити вот таке, давай. Як, е, як выключатель, типа, вот так і вот так. Просто перевернутий.
Да.
Поняв? Ну, і це в нас. Е, е, ну, вот так.
Дивіться, да, дальше.
Ну, короче, понимаете.
Я понял.
Это типа, да, тримай.
Волосата кнопка. Вот тут буде карта, мапа.
Як у самокатів, щоб знайти швидко.
Да, е, Maps.
А на дівчат ми можемо і пару хлопців одягнути ці кросовки, щоб мігали.
Map. Є.
Да, хорошо.
Щоб тут видно було завжди.
Я тут прибухивав сам, втихаря, на жодному відео цього не видно. Але тут же, коли карти на стол, вже можна і це. Він думає, що це вода. Це не вода. Це жидке золото.
В парку буде обмеження. В парку не можна е, гатитися.
Не можна.
Тільки народ. Але треба ще чуваки, які будуть їздити міняти. А цим можуть займатися сутеньори, правильно?
Да?
У нас тут буде тренажер для кунілінгуса. Отут. Нажимаєш на кнопку, тут з'являється велика вагіна, і тобі стрілочками треба робити е, танці.
Танці.
А, там ще групову поїздку нужно добавить.
Да, це ми вже проговорювали.
А, все.
ку ар-код ми куди додаємо? На лобок, ну, щоб розблокувати е, е, дівчину.
Вибрівать, да, бар з барбершопом якимось заколабимося.
Але дивіться, прикол в тому, що я думаю, що краще на лоба ку ар-код, щоб розблокувати жінку, того що ти ще не заплатив, а ти вже в труси лізеш. Ну це ж діч.
Ні, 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 ні. Так.
Того на лобі ку ар-код.
Так.
Вони так надивляться чисто на лапки і вже підуть.
Залишилась одна, а може дві кнопки. Що ми будемо?
Так а сплатить як що?
Сплатить ку ар-кодом.
А якщо.
Во, Q, Q, Q R.
Ні, це десь.
А якщо готівка?
Якщо готівка.
Ухух.
Ого.
Та
Тяжело.
Треба з собою.
готівку просто віддаєш, вона тобі.
А здачу подивимося.
А, вона же. В неї просто
А є, якщо нема здачі?
О, нема здачі, віддаємо жвачками, з е, конфетками,
конфетками, барбарисками.
Спичками.
спичками. Все, що на Укрпошті не продається. От эта футболка пса патрона, щоб туди теж йшла.
Хорошо.
Угу.
Хорошо.
Листівки, портфелі.
Тоді в неї для цього всього має бути така сумка, як у Глова. Може ще, я думаю, дію підпис добавить.
Явится потом. Сто процентов.
Да, треба, щоб взагалі.
Отпечаток члена.
Я взагалі треба думаю, що не можна, щоб все так легко прям було. Треба, щоб люди прям заїбались. Потрібно, щоб дівчина їх полюбила. Да.
Таня.
Може добавить конфетно-букетний період?
Да.
Давайте подписки просто, різного роду подписки зробимо.
В натурі.
Преміум, типа голден, е, е, бриллиантовий. Смарагдовий. Смарагдова підписка, золота підписка, підписка лох. Підписки лох треба щось таке, що люди. Я що, лох?
Підписки лох тебе просто ображає жінка старшого віку.
Жінка.
Ну, теперь понятно, что этот малой, вот этот Женя, постійно просить його вдарити. Ну, я погоджуюсь, конечно, я ж, ну, що я не зверь, я все понимаю.
Я, короче, закашлявся, попросив цю арестантку, кажу, можеш мені по спині дати? Вона мене як уработала, короче, з вертушки, укусила. А, тепер мене все болить, в мене лихорадка була ночью, я не знаю, хочу пойти поколоться, якийсь від гепатита щось, столбняк. Ти знаєш, що таке столбняк?
Ні? Ну, я на всякий случай уколю, ще манту можна попробувати е, зробити. Бо там, ну, типа, я не знаю, яка в неї історія болезни була. Обично як? Ну, типа, аватарка, вона йде кругом. Я пропоную якісь інші форми придумати. Ну, по типу, вот, вот така буде.
Стрілка. Ну от я ж цю.
І вот тут, типа, в тебе, да, стрілочка, по суті.
Стрілочка.
В сторісах як? Коли сторіс в інстаграмі з'являється, там такий кружочок. А ми зробимо, типа, вот такий, типа, світ.
Да. Да.
Типа, і що ще?
Налий води, пожалуйста.
А коли, а якщо в тебе преміум, тобі треба якась діадема, як корона.
Ага.
Вибачте. І оце наша аватарка.
Не, ну, про піськи це завжди смішно. Не, не
Ну да.
Ну, вибачте.
стісняйся, ну, смійся.
Ну, ми все розуміємо, до чого ти ведеш.
А, у мене, коротше, була бізнес-ідея. Я заказую е, сто п'ятдесят ділда. Розпродаю їх для людей, у яких некрасиві пісюни. Щоб вони якось його так прятали, е, акуратненько, типа, типа в шириночку, і типа фоткали. І от, в принципі, на цей стартап можна отак от, от раз і відправив е, на цей е, проституточки.
Слухай, а оце його любов до пісюнів не, не зрозуміла. Вона мені, знаєш, зрозуміла. Я думаю, він гей. Ну, ти ж знаєш його, він гей. Да?
Давайте окрему кнопочку отп...
А треба ж розділ з фотками е,
«Отправить нюдс». Одразу, типа, відправка члена автоматично.
на почту.
Ну, вона може печататися на пошті десь на цих.
Факсом може відправляти одразу.
Факсом, да. Да, на факс.
Ти ж кажи, що ти принесла, я тут працюю.
Так, хорошо.
В останній колонки треба зробити, щоб за комуналку можна було заплатити.
Да,
Да.
Просто такий собі бонус.
реально, да, да.
Да, да.
Да.
Що в нас тут відбувається?
Лента.
Просто лента?
Да.
Почнемо з формата. Вертикальний, горизонтальний, квадрат.
Будь-яке.
Може так, щоб по колу, отак от, знаєте.
Як в Глова.
Те- Телефон.
Як в Телеграмі.
Телефон?
Да.
Да, раніше. Та отак от набираєш.
Угу.
Отак прокрутив.
Оця Сашка, коли згадала про домашній телефон, одразу мені мою маму нагадала. Така ж сама красива була.
І стрілочки вот такі.
Я думаю, кружочки.
Сейчас, сейчас побачите. І отсюда вже кружочки.
А.
Коли щось завантажується, ну, є ж оце в Інстаграмі отак потихесеньку, на різних сайтах, от так,
Да, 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 да.
Да.
щоб яйцеклітина була, і вокруг е, ці сперматозоїди, типу такі
Змія.
Угу.
бринь, бринь, бринь.
Да.
Це іменно е, завантаження, там, загружається фотка, загружається е, там карта.
І останній, коли заканчується загрузка, він типа так і в яйцеклітину. І все загрузилось, типа.
Да.
Да, оцю анімашку треба буде в когось купити. І от в цих кружочках в нас, е, собственно, оці жіночки. Тут в нас є декілька варіантів. Ми сюди можемо в преднастроєчках, отут маленьких, додати. Це буде фотка м, оцієї м, Піхви, ну, вульви.
Угу.
Тут можуть бути е, лактозні оці. Угу.
Бупс.
Да.
Геніталії.
Да. І отут що? Можна обличчя, чи воно не важливо?
Ні, треба. Треба. Кожен по-своєму вирішує.
Треба обличчя. І все, і обличчя. Але я б оці, я би ставив в перші рядки, тому що це буде популярно, я думаю.
Це обов'язково.
Да. І обираєш. Якщо тобі подобається, ти тицяєш, воно залітає сюди, то ти також.
У вас меч і все.
Да, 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 it's match, і все, і ви коннектитесь.
Да. Або рандомайзер. Хочеться сюрприз.
Цікаво.
Да.
Да.
Сюрприз. Рандом.
Я би, я би, дивись, реально, ми додаємо ще одну кнопку внизу, і там гральні кості намальовані.
Тоді вони будуть отак підсвічуватися там. Угу.
Угу.
Типа.
Да, давайте, вот тут, наприклад. Вот такі, типа, кості, да, правильно?
Да, да, да.
І Сергій.
І ще можна тут якусь кнопочку, у нас є ще місце. Сюди.
Там крестик. Вийти.
<laughs> Закрити додаток.
<laughs> Да. Чогось не вистачає. Напис.
Д Б У.
Д Б У.
Ні-ні-ні, це ж приложення.
А, додаток, да, додаток є, бля.
Так, і отут зверху. Вот так.
By, by Д Б У, да.
І все. Ще можна якусь музичку, коли відкривається приложення, якийсь звучок.
Ні, ні, я не ту кохав.
А це можна на отмену.
А коли смс-ка якась, отакий.
Звучок. А до речі, ми якось е, види. А, ну, а.
А, так оце вже по домовленості.
Ну да.
Ну, типа, ні, це можуть бути окремі, це ж окремі гроші, окремі цифри. Ну, умовно, <clears throat> ні, коштує, типа, столько-то.
А то треба вже на проститутки, знаєте, як на коробках, галочкою відмічаємо одразу.
Угу.
Хорош.
Тоді й треба чіп якийсь вживити.
Молодець.
Креативний відділ. Угу. А, що, а, перше, що, точніше вже сьоме, почнемо з сьомого.
Закріпляємо.
А, всі
Давай.
Сьомого чого?
починають з першого, ми почнемо з сьомого. Приміщення. Нам треба все ж таки облаштувати якось все, це ж для людей, але від держави.
Ми вирішили, це буде Д К. Дім культури.
Д К і Укрпошти.
Да.
Укрпошти.
Укрпошти міні-відділення, Д К, там, де разврат, содомія, оргії.
Угу.
Нарешті мене взяли на роботу, в якій я дійсно розбираюсь. Д К, Укрпошта і жінки — це топ три, в чому я ще шарю як Бог. Аполлон.
А ти що заліпила, що скажеш?
Машини, як кавові, пам'ятаєте, тільки со шлюхами.
Не кажи шлюхи.
Е, жінки, секс-працівниці.
Секс, працівниці, лярви.
Жінки, в яких з совістю погано.
Отак, да.
Чому? Не у всіх.
Падшая женщина.
Чо?
Е, безвідповідальні.
Продажне кохання. Дуже нечемна ця Саша, я би навіть сказав, хуліганка. Я буду слідкувати за нею. Я все бачу.
Давайте ми не будемо їх обзивати.
Не будемо.
Це чиїсь дружини. Нахуя ви так?
І маму.
І мами.
Бабусі.
Сестри.
А давайте так.
Дідусі.
Нехай працівник, якщо маєш офіційну е, роботу, то тільки в цьому випадку маєш право працювати е, секс-працівницею.
Бабусі. Або, або ми одразу цю спеціалізацію відкриваємо як е, професію.
Вища освіта?
Вища секс-освіта, це отак треба називати.
Люди. Секс триває три хвилини, правильно?
Угу.
Да.
Ну, хуй знає.
Ну, це багато.
Значить, ти не займалась ним ніколи.
Ну да.
Вот ми і поняли.
Ти себе бачила? Ти мене бачила?
<laughs> Тебе бачила.
Все.
І він займався сексом.
Много раз.
З жінкою повинно бути, має бути ще цікаво. Поки йде перезарядка, ну ти
Ага.
Вона щось повинна робити.
три хвилини поговори, правильно?
На спині кросворд набиваємо татуювання.
Набиваємо на спині кросфорд. Хорошо.
Хорош.
Але вона має також бути розумна, щоб допомагати розгадувати його.
Конечно, і маркер завжди з собою, щоб був у неї.
І ще в мене була колись така ідея е, набити на спині е, цей е, морський бой. І типа.
То, ну, для двох.
А? Да, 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 да.
Як грати в морський бій?
Е, Стань. Ти вона.
Ні, я не хочу. Давай.
Вже все. Е, отак.
Вже не повезло.
Це твоя спина, на його спині ми малюємо. На моїй спині також.
Угу.
Я намалював раз, ти намалював. Два, я намалював.
Нормально, отак уже краще.
І все, механіка проста.
Ти його, він тебе, все. Чітко.
Понятно.
Да?
Досить зрозуміло. А коли в нас буде мільйон клієнтів, ми будемо ховати лимони.
О! А де ми їх можемо
В.
В сраке.
заховати?
Ні?
Так.
Піхва?
Скажу, не скажу.
В- вульва.
Пахва.
Два.
Давайте.
Диві, дивіться, дивіться, стоп, стоп. Ми з сутенерами не порішали. В нас вахтерші працюють на регістратурі. Це вже ми вже їх віддали.
Да, сутенери — це собаки.
А сутенери — це собаки. Ну, собак трудно буде навчити, я думаю.
Чого?
Чого?
Собаки-поводирі?
Якщо є електрошок, дуже легко.
Так а я не поняв. Поясни мені, про що я сказав, що я поняв, як грати, а я не.
Дивись, представ собі сіточку.
Я не хочу перед ним дураком бути.
Я понял, дивись. Вот так сіточка йде.
Да.
От де в тебе чухається зараз, скажи.
Ну, допустим, тут.
Допустим, тут. Ну це А, А, А дев'ять.
Не достаю.
Вот так раз почухав.
Да.
Все. Типа, а я потом разворачиваю.
А як ми вместе? А вместе як ми будемо морський бой грати?
Э, Дивись, вместе. Э, вот так, вставай вот так.
Ну, то есть на, то, на тобі мої кораблі, на мені твої кораблі.
Да, да. Да. Типа, вот, с- вот так, візьми вот так стань.
А де самий большой корабль буде?
Сейчас все покажу, стань, ти кажу, вот для того, щоб було зручніше, вот так, вирівняй спину, блядь.
Да.
Е, вот так вот, от робимо.
Зачем?
Це, ну, тут, типу, щоб зручно було, поняв? Це, ну, коротше, якщо людина стоїть, це, це, це як стол, як стол.
А якщо нема на що опереться?
А? Якщо нема, ну, стінка, можна просто стати вот так аккуратненько. Становишься вот, і потом, і, ну, понял, для, це для повного погруження, поняв?
Ну.
І отак торпеда залітає, поняв, на, сука, трьохпалубку.
Чи можемо?
А я знаєте, що ще подумав зараз?
Угу.
Що я хочу Дмитра зробити своїм заступником.
Пиздец, я так і знала, я казала.
Що не подобається?
Такий Що не подобається?
Ні, все класно.
Я два роки життя працював за копійки, він давав мені несправжні гроші. Е, я просто, ну, грав в цю гру, тому що я думав, що колись, ну, хоч щось, ну, він же наняв цього оператора, е, щоб якось популяризуватися, щоб про нас знали. Я думав, що це спрацює. Я ці гроші, ну, я топив ими хату. Але я бачу, що від просто приходить нова людина. От я, ну, мені дуже е, не подобається це все.
Це досить очікувано. Хто, якщо не я?
Так, а ну, давайте. Зараз я буду е, цей звіт скидати на офіс президента одразу. Е, посміхніться всі. А ну, блядь, включи. Ага, есть. Все, станьте, станьте, ідіть сюди, я вас сф- сфотографую. Е, всі записи свої візьміть з собою. Я вас сфоткаю. Що ви там йорзаєтесь? Давайте швидше. Я вас сфоткаю. Візьміть з собою записи, щоб все це було видно, щоб президент все розумів.
Скотина.
Я оце вообще, коли чую президент слово, я одразу, якщо чесно, так хочеться прибухнути. Це звичка від першого чоловіка мого, ще дві тисячі цього, четвертого, оце, коли апельсини роздавали, вот эти ваші. Ай, царство небесне.
Стань так, щоб було видно е, цей фліп, фліпчарт.
Руки? Руки, руки не можу.
Все, є.
Креативний відділ.
За, запізнююсь, все,
Все, давай.
Я додому.
все, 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 пока.
Ти теж додому?
Все, давай.
Давай. А нам в одну сторону.
Да, нам туда.
Я вообще чому прийшла? Я собі ж чоловіка шукаю. Бо акурат позавчора поховали двадцять п'ятого. Такий, конечно,
Я тут як дома, бо я тут живу, я тут їм, в мене тут найкращий друг. Мій начальник, він мені як чоловік, я за ним як за кам'яною стіною. Розумієте, про що я?
Вообще, Дімон молодець. Він е- розкусив Сашу дуже швидко. Звісно, його жучки оці мені, мене дуже напрягає. Мені цікаво, де вони стоять. Але, ну, можна якось поприкалуватися.
Думаю, в наступному році наберу нових, всі нові, об- обновлю колектив. На додатки різні виходять оновлення. На айфони виходять оновлення. І будь-яку Структуру, будь-що треба оновлювати. Нові мізки, нові, е, нове бачення. І тоді буде прогрес.
Мама. Це найцінніше у вашому житті. Жодна жінка не буде вас любити так, як мама. Це перевірено трьома жінками, яких я знаю.
Креативний відділ.